Чому, на твою думку, військовим іноді складно звернутися до психолога?
Я думаю, що це через страх показатися слабким. І я думаю, що це також пов'язано з недовірою. Тобто вони чомусь упевнені, що це дуже сильно вплине на їхню службу. Часто вони думають також, що це, якщо звертаються до психолога, то все, то значить з моєю кукухою вже щось явно, явно не так. Як це вони говорять, що це вже клініка. Хоча це далеко не так. Зараз я думаю, що найкраще психологічно себе підготувати – це підготувати себе в плані якогось навчання. Так буде складно, так, це не незрозуміло який час, але тут важливо запитати себе, що я можу зробити. Тобто військо – це не завжди про лопату і автомат. Мене здивувало, наскільки вони можуть бути витривалими. Тобто, наскільки людина може бути сильною в таких навіть обставинах. При тому всьому зберігати і гумор, зберігати і людяність, якусь таку внутрішню стійкість і силу. Ну, по-перше, я дуже вдячна за цей досвід. Що мені сподобалося, що ти одразу бачиш результат своєї роботи. Тобто я старалась з ними виконувати завдання на рівних і старалася, щоб їм максимально комфортно було вступати на позиції зі мною. І я десь задумалась навіть над тим, що, можливо, неправильний напрямок роботи для себе я вибрала. Я дуже люблю свою роботу, але, чесно, мені це принесло масу задоволення. Станом на зараз це виснаження. І це нерозуміння, коли це закінчиться. Тобто, якщо раніше це була якась мотивація, то зараз це втрата мотивації, на жаль. Все ж таки почати жити в цих умовах. Тому що, ну, війна, як би це сумно не звучало, це зараз наше життя таке. Хтось починає, нарешті, там, наприклад, на якісь курси записуватися, там, наприклад, мені хлопчина казав, що записався там на курси по менеджменту. Тобто, що просто не втратити тих навиків, які він мав в цивільному житті. І оце дуже важливо, тому що так, це довготривала дистанція, але люба війна рано чи пізно закінчується. Тому я би просто порадила навчитися жити навіть в таких обставинах. Я думаю, що це була б фраза, що ти не зобов'язаний з усім справлятися сам.